Ось хтось замовив скаут. Коротше, хлопці, скаути — це реально трактори, які. О, яка проблискова маячня. Скаути — це реально техніка, яка дійсно, дійсно розійшлася від 24-ки отакої одноциліндрової до 50-ки. Трьох точка, подовжений чулок, вал відбору потужності, один циліндр, 11-15 двигун. Їде до свого власника. То теж техніка, теж працює і доволі таки непогано. Клієнти задоволені. Нормально вони ганяють. До